А дуже моцні газді, Verhovunskuy на зв'язку. Пам'ятаєте цього чоловіка з золотими руками? Цей має дві праві. Дивіться, дивіться, що він робить. Диви, яка файна, правда? Ну, а це що таке? Дивіться. Дивіться. Що чоловік коло хати наробив? Люди добрі. Мабуть, боги з'їхали з глузду. <laughs> Дивіться, красота яка.
Люди дарують.
Що-що?
Люди дарують, ну, чоловіки дарують квіти своїм жінкам, а я своїй жінці на 8 березня був подарив колись отаку роботу.
Файно, а?
А ну, хто пізнає, хто це такий, що це є?
Ну, най вже пишуть.
Най пишуть, хто це.
Певно, що. А там що, бесідка, диви яка.
Ну.
Як це до неї дойти? Дивись. Круто, а, люди? Так, якби сте хотіли, можу вас відвести до цього чоловіка. Або хто би хотів фігури, скульптор. Чоловік все вирізає вручну.
Це правда.
Бензопилов.
Це робили мої друзі.
Це не ти робив, ні?
Ці три роботи робили мої друзі. Вони роботи всі підписані. Це ми робили з'їзд, пленер такий різьблярів, і вони повирізали, просто я вже це оформив так.
Диви. Та що ти? А там нижче кінна ферма, щоб ви розуміли.
Там у долині.
А це далі нові колоди стоять, це що ж буде?
Так.
Що там буде? Скажи.
Все будете видіти.
Все будете видіти, Слідкуйте за Миколайовичем, Правда?
Зато пишіть, аби приїде.
Ні, та дивись, яка хата, люди добрі. Диви, як файно. Оце красота. А це що? Це жар-птиця чи що це? Це сорока?
Орел.
А, це орел. Юний орел. <laughs> Від джерел до джерел.
О, це Рама така була, але потім монтував її частину, у паркан такий зробив.
А це, а, добре. Люди добрі, я не розумію, що знімати, якщо чесно сказати, що це хата різьбляра. О, а де Макачула?
То нема Макачули. Тут були такі хлопчики, які забрали. У нього тут була отак бутилку, він тримав, перевернув, і капелька капала. І він дивився, у нього вже синюшний ніс, і він дивився, чи там є ще що в бутилці, чи ні.
Видиш?
То бутилку забрали.
Ай, файно.
Сподобалось.
А це що за тьотя така? Це теж ти робив, я?
Це я робив.
Та що ти?
То я впав, від з того даха впав, вломив ногу отут. І потім оце зробив сидячи на костилях.
<laughs>
Прикостиляю, хлопці мені інструменти піднесуть, та я сидів та й це вирізав. Я так аби знав, де я падав, то й отут я і це поклав роботу, що зробив на костилях.
Та що ти? Людина, дивіться, які ці.
Робив оці роботи.
Що-що?
Оці роботи, тоді, коли пленер був, коли з'їзд був, то це я робив.
Це ти робив, так?
Роботи.
Ах ти що. Це рись?
Це шаблезубий тигр. Це доісторична тварина, а це хижак, який відійшов у минуле, а тепер отакий.
А це чоловік, якому змінила жінка.
<laughs> Це у нас є така у селі жінка, яка приїхала, переселенка. І ми попросили її, вона це розмалювала у стилі мавки.
Крутяк.
І дуже цікаво вийшло. Поєднання різьби з таким розписом дуже гарно вийшло.
Та що ти?
А це місько. Це місько.
Це Михайло Варшавський, так?
Це місько наш місько.
<laughs> Як він то любить, пести. Що то означає, коли ти зробив своїми руками, а не купив, знаєш?
Якщо би хтось щось там тобі погане писав, то дивися, цей прийде на розборки.
Мені би щось погане писав? Оцей прийде на розборки. Ви чули? Газдики. Так що хто би хотів попасти сюди, звертайтеся 067 668 00 38. Verhovunskuy на зв'язку, Миколаївич організує. Зразу на конях покатає, люди добрі. Любе кіно за ваші money, money, money. <laughs> Як файно.